Максим Рильський. Прийшла, таки прийшла нарешті. Прийшла, таки прийшла нарешті, а я вже думав, що минеш ти мене в мойому барлозі. І знову став я срібнолуким і богоданним вірю звукам, як віриш ти моїй сльозі. О, безтілесна, невідома, ти як удар святого грому, як дощ для спраглої землі. Тобі несу і відкриваю я радість ніжну та без краю, і блідні спізнені жалі. Стоїть, як янгол, надо мною, і пестить доброю рукою, і сповідь слухає, й проща. Моя ти нене, мій ти квіте, не покидай і дай уздріти хоч би полу твого плаща. Переможного миру вам!